Прошу. Я втомилась вмирати.
О, дивно, не пам'ятаю, щоб замикала ці двері.
А ви часом не пригадуєте, чи виставляла моя тітка на своїх розпродажах іграшкову мавпочку?
О, невже спогади з дитинства докучають? Мені шкода.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Слідчий сказав, це був нещасний випадок, але ним тут і не пахло. Це була мавпа. Ще у дитинстві ми з моїм братом знайшли одну річ, яка обожнювала вбивати. Я зробив все можливе, щоб здихатись її. Але ця мавпа мала інші плани. Привіт, братику. Біл. Мавпа, яка любить вбивати нашу сім'ю, повернулась. Її треба знищити. Чому сам її не знищиш, а? Чорт! Стій, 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 стій! Ми були обрані стати свідками її влади над життям та смертю у найпідступніших її проявах.
Іграшкова мавпа?
Це зло. По суті, це сам диявол.
Усі вмирають. Таке вже життя.
О, бляха. А...
Я знайшов тобі роботу. Нова програма. Потрібно охороняти дома на продаж.
Тут жила стара вдова, і місцеві жителі вважали її відьмою. Їй одягли терновий вінок і замкнули в будинку, але люди все одно помирали. Тому відьмі зашили рот. Усі жителі хотіли її смерті.
Що з тобою?
Ти мене непокоїш.
Я в нормі.
А я ні.
Еммо!
О, Боже! О, ні.
О, Боже. Ні.
О, ні.
Ні, ні, ні.
Річарде!
Я вчора лежала у ліжку і снилось, ти раптом помер.
Що ти зробила?
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Явися мені. Явися мені. Я не розкривала свого секрету жодній душі.
Це прокляття у тебе з дитинства. Розповідай, що можеш спочатку.
Це був наче сон. Було наше весілля. Та коли ми обернулися, усі були мертві. Сморід від тіл був жахливий. Переді мною стояла сама смерть. Та я ніколи не була щасливіша.
Ця істота значно могутніша за саме зло. Вона бажає поглинути усе живе на землі. Лише ти врятуєш нас. Він уже близько.
У світі існує диявол, і я його зустрічав.
Але ти не догодиш мені так, як він. Я готова.
Прошу. Я втомилась вмирати.
Нам таки не вдалося. Ні. Спробуймо ще раз.
На старій дорозі є місцина, закинута роками, загублена у часі. Трохи незвично. Коли настає ніч, страх набуває форми у темряві.
Що відбувається?
Смерть починає ніч спочатку. Там чекають нові жахи.
Прошу, витягни.
Я спробую, не ворушись.
Що? Зникло?
Так, так, зникло.
Що? Воно всередині!
Ваші ночі тут полічені. Якщо помрете забагато разів, то ваш час мине. Ваш єдиний вихід – дожити до світанку. Але я певен, це просто казачки.
Точно.
Сьогодні ми полетимо у Флориду. Летітимемо дуже низько над берегом, щоб ви побачили угіддя у всій красі.
Це найбільші болота в усіх США.
І жодного сигналу зв'язку.
Ніхто не прилетить, ніхто не знає, що ми тут.
Дивіться, це ж хатина.
Це дасть нам перевагу. Бачитимемо, що наближається.
Ні!
У нас немає зброї, і нас мало.
У хатині безпечніше, але нема їжі. Тож або лишатися тут і померти, або спробувати вижити.
Ходять чутки про дивну поведінку алігаторів. Дивні звички нападу.
Боже мій.
Готові вбивати
Що це таке?
не лише заради їжі.
Мабуть, саме це зводить їх з розуму.
Біжи, біжи, біжи!
Якщо вони дивляться тобі в очі, не стій на місці. Тікай і не озирайся.
Ідеальний хижак.
Оце ти хочеш.
Я просто хочу познайомити вас з легким смаком пекла.
Це Еді. Позичиш трохи грошей.
Оу. У мене теж паскудний день. На, попий. Давай.
Мене звуть Вільям. Я власник машини.
Чого тобі?
Заповідь не вкради. Хіба це складно?
Ай! Вдарив струмом!
Хочу, щоб ти відчув наслідки своїх дій.
Випусти мене! Гей! Випусти, випусти! Гей! Допоможіть!
Тепер ти мене слухаєш? Я вклав у цей проєкт багато часу і грошей. Стіни кули не пробиті, і зв'язку немає.
То це був твій план, щоб я вмер?
Просто вмер? Ти, певно, жартуєш? Навіщо мені псувати таку розвагу?
Скажи, чого ти хочеш?
Лише щоб ти відчув
Стоп, ні, стоп!
пекло на смак.
Припини, не треба! О, ти цього хочеш?
Ні-ні. Я хочу правосуддя.
З мене годі. Годі з мене! О, ні, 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 стоп!
Привіт, Едді. Це моя машина.
Під замком.
Нас давно тут не було. Та ми повернулись.
Ви близнюки?
Ні, ми кузени.
Є легенда про людей, що мають дар створювати таку прекрасну музику, що вона здатна викликати духів з минулого. А тому може стерти межу між життям і смертю.
Слухайте. Це не домашні посиденьки. Випивати готові? А танцювати, доки ноги тримають?
Якщо гратимешся з дияволом, врешті він прийде до тебе додому.
У нас проблеми, люди. Що відбувається?
О, ми чули, що тут вечірка. Цей світ вас уже поховав, а я здатен врятувати.
Нам не потрібен порятунок.
О, ще як.
А ти хто?
Я твій єдиний вихід. Не варто кричати, йому вже краще.
Я не вірю в магію, привидів, демонів. Лише у владу.
Ви здохнете всі до останнього.
Гей, я не хотів вас налякати. Подумав, ви забули, що я тут. Ну ж бо, відчиніть, випустіть мене. Стеку? Це ти? А хто ж іще? Відчиняй!
Це не твій брат.
Привіт! Вей-вей!
Анджело, біжи познайомся з кузиною.
Гей! Ти чого гавкаєш, пупсику? Вибач, не любить незнайомців.
Люди питають, чи це опік. Мама каже, це через гріхи наших предків.
Твій батько науковець?
Був.
То це твоє дослідження. Якщо об'єднаємо зусилля, можемо здійснити справжній прорив.
Я знаю, як це. Вписатися дуже важко.
Жахливо.
Отакої. Ти посміховисько.
Бери свою кляту китайську хрінь і їдь додому.
За таке мене можуть звільнити.
Тату, я полагоджу себе. І ти будеш мною пишатися. Батько, ти пишаєшся? Поглянь, яка я гарна. Лей!
Мамо, їдь додому, прошу! Тут коїться якийсь жах!
Чужі тіла.
Я житиму новим життям. Прекрасним життям. І всі мене полюблять.
У кіно.
Hit it like, get it hot, make a bitch. It's a fact. Hit it like, get it hot, make a bitch.
Сумували?
Пізно вночі, коли всі вже спали, у двері постукали.
Хай вбереже Господь від підступних скель, морських чудовиськ і небезпечних піратів.
Будьмо, будьмо. Бідолахи.
Допомагаючи тим людям, ви ризикуєте своїм життям. Я не можу. Не можу. Те, що сталося на кораблі, жахлива трагедія. Та ми не мали вибору.
Йому байдуже.
Це було місце можливостей. Допоможіть! Якщо ви тримаєте холод, голод і довгі ночі.
Заберіть його! Заберіть його подалі!
Ми не маємо тут бути.
Досить! Прокляті. Не знаю, що тут коїться, та знаю одне. Живі завжди небезпечніші за мертвих.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.